А дядя коля ув'язується кріпенько-кріпенько. Красний евакуатор везе зеленого трактора. Ось такі от на 50 коників. Зелено-жовтий дракоша. Замовили люди, довго чекали, дочекалися, через декілька годин вже буде він у свого власника. Ми знаходимо за адресою траси, Київ Житомир, 3,6 й кілометр на Бузова, вулиця Садовського, 2. Ось наша локація. Міні-агро Київ захід, техніка в наявності, доставка безкоштовна. Без предоплати звертайтесь, замовляйте, привеземо.